Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Зараз я знаходжуся в епіцентрі подій самих найжорстокіших боїв, які проводилися в цих лісах. Дуже був сильний бій, наступали, відбивали, атакували і тому подібне. Дуже багато загиблих солдат, дуже багато металолому, шмурдяку на даному пагорбі. І зараз я починаю свій пошук цими чудовими лісами, горами Карпатами. Надзвичайно сьогодні чудова, гарна погода. Ліс, птахи співають, класно, ляпота просто. Все дивимося, не перемикаємося, народ. Все неодмінно вам покажу в цьому відеоролику. Всім приємного перегляду. Ахтунг, Камераден, а у мене перший сигнал, подивіться, що я знайшов. Це мега рідкість, давненько я вже не знаходив. А знаєте, що це? То є залишки гранати радянської, ручної ер ге де тридцять три, ще запал бачимо зірваний такий. Дивіться, як вона бабахнула. Ох, розірвала її, бачите? Ось така ручечка від ер ге дешки трапилася. Нічого так, ні? Ось такі ще залишки війни можна в наших лісах знайти. В горах Карпатах. Ну, класний антураж, але нас не цікавить таке шайзе. І ми продовжуємо мандрувати цими лісами Карпатами далі, в пошуках не менш цікавих знахідок. Вельми шановне панство, а у мене черговий сигнал. І дуже схоже щось на Ахтунг Гранатен. Подивіться, пемем. Бачите? Щось схоже. Зараз в прямому ефірі. О! А! О! Дістаю при вас. Так, граната була кинута, але не спрацювала. Подивіться. Хо-хо. Так, це ручна граната бойова. Венгерська колотуха сорок два ем. Ось такий екземплярчик ще. Залишки фарби червоної бачимо, полосочки, бо вона була бойова і позначалася трьома червоними полосами. Ну, якось так вона виглядає. Ну що ж, запарпуємо. Це все акуратно. І продовжуємо наші мандри. Нас це не цікавить, а цікавить щось набагато цікавіше цікавить. Щось таке класне би знайти. Якийсь бункер з емпехами, емгехами, пулеметами, автоматами і пістолетами. Ну і можна багнетами. Хе-хе. Гарна природа, гарний чудовий день. Ех, красота, ляпота. Просто одна насолода ходити по цьому лісі.
До речі, комарів нема. Друзі, а у мене знову сигнал. І знову подивіться, Ахтунг Гранатен. Подивіться, ох, тяжкенька. А то є, подивіться, знаєте що? Радянська ручна граната ер ге сорок два. Рідкісний екземплярчик, мушу сказати вам. Не часто вони трапляються у нас і попадаються в лісах Карпат. Це цікаве місце, цікаве нині місце для пошуку. Хе. Повна, повна тротилу без запалу. Можливо, десь тут є запал Ковешникова чи У Р З Г М. Будемо шукати, але воно нас не цікавить, просто так, для звітності. Ось так. Клас. Ну що, вона є безпечна, але нас не цікавить, і ми продовжуємо наші мандри горами Карпатами. Чудовий день, чудовий ліс, дає знахідки, і це головне. Вельми шановне панство, шановні підписники, у мене черговий сигнал, увімкнення камери, як ви зрозуміли, і подивіться, бабум. Ось така гранатьошка вискочила. То є ручна венгерська граната тридцять шість М. Тоже така була прикольна. Три полоси були. Раз, два, три червоні. Ну, вона чогось не взірвалася і тут валяється з часів війни. Прикиньте собі лиш. вісімдесят років чекала Штірліца і дочекалася. Але нас не цікавить, просто вам показати і далі закопати. Поглибше в землю. Ось такий сьогодні гранатний день якийсь. У Штірліца, ну і таке буває. Чудова природа, подивіться. А, краса. Хлопці та дівчата, в мене знову включення, і як ви зрозуміли, це буде знахідка. Але ви не знаєте яка? А я вам зараз покажу. І у нас знову цікава знахідка. Бам! Небезпечна! Хо-хо! Подивіться, відказничок. Радянська п'ятдесятиміліметрова міна. Клеймушка є. Бачимо. шістдесят шість щось там. сорок третій рік. По сорок третьому році. Тут на бакелітовому, значить, зривачку М П бачимо. Випалено і щось К. Що воно означає? Пишіть коментарі. Ось така ще в бадьорому стані. Бачимо. Відказничок прилетіла. Стабілізатор один погнутий, впала і нікого не вбила тут, не замочила.
О, треба сховати. Сховаємо, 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 замаскируємо. Все, бо ніхто не бачив і ніхто не наступив. Ось таких ми зараз хащах в джунглях карпатських ходимо і хабар увесь визбируємо. Відлуння війни. Звідти мочила радянська армія, там були угорські війська, солдати, шанси там є, довкола скрізь по пагорбі тому тянуться. І спочатку вони їх вибивали, значить, мінами, всеможливою зброєю, гранатами, снарядами, всяким-всяким чим лиш можна. А потім йшли в наступ. Ура! Ну, щось типу того. Якось так було. А ці звідси закидували їх угорські солдати різними також гранатами, мінами. Були надзвичайно жорстокі тут бої в роки війни. Ну, але це вже історія. І зараз ми по ній ходимо, і я вам показую все, що знаходжу. Місця вибиті. І маємо, що маємо. Щойно в мене черговий сигнал був, і підняв я ось таку штукенцію, подивіться. Що воно до чого ця деталюшка могла бути? Хто знає, пишіть коментарі. Тут видно, що попадання осколкове, чи, можливо, був зрив. Цю штукенцію відірвало, відігнуло. Дуже схоже мені це на защіпку до ящика, значить, від набою ем ге. Але щось важковата така штукенція. Можливо, такі були. Можливо, від шварцлози ящика дерев'яного. Або від ем ге. Щось дуже-дуже класна штукенція. Хто знає, от що це могло бути, пишемо в коментарі, але важкенька. Важкенька, і тут попадання кульове або осколкове, дуже розірване все. В такому стані печалька. Хоча штучка прикольна. Ну що ж, пишемо в коментарі, хто що знає. А ми продовжуємо мандрувати цими гарними лісами. Друзі, а у мене цікава знахідка на місцях бойових дій. Зараз вам покажу, ви впадете. Це знаєте що? Ні, не те, що ви подумали. Цього разу все набагато приємніше. Пам. Дивимось. Пам! Ха-ха! Кругляшочок, кругляшочок. Чуєте, дзвонить? Цікаво. Місця бойові, фронтові, а кругляшочок то невідомий. Щось, що це за кругляшочок? Треба терти. Совєтік, як ви гадаєте? Чи не совєтік? Зараз, секундочку. Протру. Друзі, знаєте, що це? А це виглядає на крейцер. Бачите? Голова, профіль чийсь. Ось. І па-бам! Перевертаємо. Одиничка. Ха-ха, монетосина. Кругляшок. Ля-ля-ля. Вітайте мене.
На бойових позиціях один крейцер. Я так зрозумів, що певно він. Але затертий, убитий капець. Все лисе, ну це їм притаманно цим крейцерам, вони такі. Але кругляшочок, ха-ха-ха. Шукаємо місця бойові, але хтось дуже-дуже давно ходив тут, лазив, невідомо чого, і загубив. Ну а ми знайшли і продовжуємо ще шукати. Камради і камрадки, у мене знов сигнал. Зараз побачите щось, вам покажу, бачите? Нічого не бачите? Ох, я вам... Ой, я вам зараз дістану і покажу. Яке важке. О. Ого, дивіться, стабілізатори поломилися, погнило все, дивіться. Хоп-хоп. То були стабілізатори від авіабомби А О два п'ять С Ч. Нема маркування ніякого, надписюль жодних. Ось така була міна чугунна. В нас використовували як протипіхотну. Цими стабілізаторами вони втикалися перами в землю і на розтяжечку. От така важкувата капець. Ось така тут під деревом собі спочивала. Можливо, розсаперили, можливо, що. Тепер ми вже не узнаємо це ніколи. Але ми і не зупиняємося на досягнутому, а продовжуємо парпати земельку карпатську. І ліси бандерівські. Тут було багато чого можна знайти. Якось так. У мене черговий сигнальчик. І подивіться, яка ялинкова прикраса. Красива. Можна собі вішати тут на ялиночку і зустрічати Новий рік. Але ми цього робити не будемо. Гарний стан, подивіться. М тридцять дев'ять, німецька ручна граната. Тут уже йде процес розкладання. Но ми чіпати не будемо. Гарний, буквально під листям вискочило, гарний стан. Подивіться, який здоровий корпус. Міцний, жодних немає. Це все рухається, бачите. Транспортуюче кілечко таке, кільце з завитком. І все працює. Можна собі вішати. І ось така гранатка на пасочок. Німці мали тут, кидали. Сохранчик просто граната. Або бомба. Чудова погода. Комарів практично й нема чогось. Це мені на руку. Камегадин. Знайшлася ось така знахідочка мені щойно попала. То є залишки ложки, як ви зрозуміли. Якась така важкенька, товстенька. Можливо, на алюміній не дуже схоже, бо вона важкенька. Можливо, дюра алюмінієві були якісь. Бо воно дзвенить дуже добре.
І на метал не схоже. О, бачу, тут черканув, біленьке, чистеньке, значить дюралюй. Або якийсь цинк. От така важкенька. Тріснута, ломлена, взірвана. Значить, історія така. Сидить собі солдатик, обідає, нікого не чіпає. Зголоднів і хаває, точить, наминає кашку якусь. І тут лиш чує, снарядик прилетів, бум! І ложечка в одну сторону, а солдатики в іншу сторону. Порозлітались хто куди. Якось так буває ця війна. Знайшов я цікаву знахідку. Гадаю, вам сподобається. Хоча вона вже гниловата. Подивіться, па-бам! А то є ремінь! Подивіться, з залишками шкіри, солдатський. Ось. Все попукало вже. Така коричнева шкіра якась була. І ремінець цей вже розпадається. Можливо, солдатський, швидше всього, гадаю. По війні. Пряжечка така металева, звичайна, із залишком ремня. Шкіра. Ну, за роки все розпалося. Що поробиш? Люди гинуть. Не то, що шкіра і метал. Але метал forever. Heavy metal. Камрадин. А у мене, подивіться, яка знахідка вискочила. Па-бам! Ха-ха! То є ПОМС. Протипіхотна радянська міна загородження. Ось така лишилася лише чугунна болванка з неї. Посередині порожня. Нічого там вже немає. А вона була на кілочку. От, бачимо. Проглядається. Просто корпус. І то такий собі кривого якогось лиття на скору руку, так як все для війни, все для перемоги. Ось така була міна. Тут встановлені на кілочках, на розтяжечку до дерева. І коли ворог ішов, наприклад, вгору стартував, хотів атакувати і підривався на розтяжечках. Ну, ця якась розсаперена розтяжечка і нікого не вбила, не зірвала. Після війни так і залишилась тут лежати. Штірліца чекати. На цьому все, шановні підписники і глядачі, і гості мого каналу. Будемо завершувати наш пошуковий день сьогоднішній. Знахідок було, що було, все вам показав, нічого не приховав. Місця вибиті наразі, але і так сьогодні класні знахідки, я вважаю. Після того, що купа пошуківців тут ходили, бродили з детекторами і без, ще після фронту, то ще непогано залишили. Все, кому сподобалось дане відео, підтримуємо канал вподобаєчками, строчимо коментарі і підписочка обов'язково з вас. Зустрінемось на цьому ж каналі в новому відео. Все, всім пока, до зустрічі!